Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам зробити красиву аплікацію з паперу «Бджілка». Ось така аплікація у вас має вийти в кінці роботи. Дітки, для роботи нам потрібен клей, ножиці, фломастери, білий, жовтий, чорний та помаранчевий папір. Як вирізати з квадрата коло? Просто потрібно відрізати його кути. Дітки, ви отримаєте три жовтих кружечки, два чорних та один білий кружечок. Потрібно розрізати великий білий кружечок на дві половинки. Це будуть крила. Кружечки наклеюємо на аркуш помаранчевого паперу по черзі. Ось такі 5 кружечків мають вийти для тіла бджілки. Приклеюємо очі, крила та намалюємо нашій бджілці посмішку. Малята, ваша бджілка готова!